Я пишу листа. Це у нас present continuous, який виражає дію, яка відбувається зараз. Як ми утворюємо речення? Розповідне речення. Особа, am, is, are і дієслово з інговим закінченням. Заперечне речення. Особа, am, is, are not і дієслово з інговим закінченням. І питальне речення W H, am, is, are, особа і дієслово з інговим закінченням. Перекладаємо. I am writing. І дивіться, тут у нас одразу правило. Коли слово закінчується на «і», то при додаванні інгового закінчення «і» зникає. A letter. Заперечне дуже просто. Після am додаємо not. I'm not writing a letter. Питальне. Ти пишеш листа, так як особа you, то у нас буде are. Are you writing a letter? І давайте питальне ще одна з W H. Що ти пишеш? What are you writing? Для того, щоб краще запам'ятались правило, напиши своє речення у коментарях. Ну і не забудь підписатися.